Адвокати екс-беркутівців б'ють на сполох. Захист певен, обвинувачування у розстрілі активістів Євромайдану на вулиці Інститутській не обґрунтовані і аж ніяк не підтверджують причетність чотирьох затриманих беркутовців до вбивств.
Четыре человека – это Аброськин, Зинченко, от которых по, по которым на сегодняшний день уже дело рассматривается в Святошинском суде э, города Киева, а также два беркутовца, по которым еще проходит досудебное расследование, это Маринченко и Тамтура.
Захист беркутівців не заперечує, що слідство провело великий обсяг робіт. Навпаки, підкреслює це. Мовляв, по справі зібрано понад сімдесят томів, опитано сто п'ятдесят свідків. Проаналізовано п'ятсот годин відеоматеріалу, проведено більше ста експертиз. А от прямих доказів вини начебто так і немає.
Доказательств вины наших подзащитных нет. Ни- ничего не добыто за это время, мы это знаем.
Тим часом у Генпрокуратурі хоч і кажуть, що діють конкретно, жодної конкретики по окремим справам не розголошують. А вже за звичкою чуємо загальні факти відносно злочинів під час Революції Гідності. Черговий сухий звіт пролунав на засіданні Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності.
Конкретика. Направлено до суду обвинувальних актів стосовно колишнього обвинувальних акт стосовно колишнього голови Київської міської ради Попова. Повідомлено про підозру те, що голова голова двадцяти колишнім праці- е, працівникам спецпідрозділу «Беркут», причетним до розстрілу учасників акції, конкретно протестів двадцятого лютого.
З тих пір минуло вже більше року. Щодо справи проти затриманих беркутівців, ймовірно, вона також дуже хитка, адже від неї нещодавно відмовилися судді Печерського райсуду Києва. Тепер розглядати справу підозрюваних у розстрілі майданівців буде суд присяжних.